Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Вийшла інформація про те, які призи будуть чекати в новорічних коробках 2023. І відразу скажу, що я не агітую за те, щоб ви купували ці коробки. Я з вами ділюсь інформацією для просування мого українського контенту. Як і минулого року, нас буде чекати 4 різні типи коробок. І цього року дійсно з'являється сенс в тому, щоб обирати саме коробки якогось конкретного типу першими, тому що в цьому році в нас нова механіка нагород, і тепер не потрібно покращувати атмосферу ялинки різними іграшками для того, щоб підвищити рівень заробітку кредитів. Адже в нас з'являється нова сутність – ресурси новорічного наступу. Вони поділяються на 4 типи: гірський кришталь, чистий смарагд, сонячний бурштин та метеоритне залізо. Гірський кришталь та чистий смарагд покращують атмосферу свята, до якого не відносяться бонуси до срібла та бонуси до отримання досвіду. А сонячний бурштин і метеоритне залізо потрібні для виконання доручень гостей, яких в кожного героя Арні та Мілли буде по 10 штук. І саме за їх виконання буде збільшено заробіток срібла до 50%. Тому, якщо ви хочете отримувати нагороди за підвищення рівня атмосфери свята, то краще зосередитися на поліпшенні декоративних об'єктів гірським кришталем і чистим смарагдом, які будуть входити до наборів Різдва та Нового року. А якщо ж вас більше цікавлять нагороди у вигляді елементів зовнішнього вигляду від наших зірок та економічні бонуси, то зосередьтеся на виконанні їхніх доручень за допомогою сонячного бурштину та метеоритного заліза, яке знаходиться в коробках Східного Нового року та Чарівного Нового року. На додачу до ресурсів і золота, що ніколи не змінюється, коробка буде містити сюрпризи, такі як 1, 3 чи 7 днів према, додатково 250, 500 чи 1000 голди до стандартних 250, 100 або 500 тисяч срібла, новенькі 3D стилі та стилі торішні, ну і звичайно преміум танки з 8 по 9 рівні та брелоки з 2 по 5. Ще один спеціальний подарунок, що може випасти з коробок, це Редширський кіт, спеціальний святковий персонаж, який має для нас додаткові завдання, щоб ми могли заробити ще більше нагород. За його завдання можна отримати день према, деколь та особливий котячий стиль. Розробники вирішили задовольнити і тих, хто любить собак, і котів. Як і раніше, буде працювати механіки випадання гарантованої техніки. Тобто, якщо ви відкрили 49 коробок і вам не випав прем, то в 50-й коробці обов'язково випаде рандомний танк з переліку нижче. В ігровому клієнті буде лічильник як відкривань до танку, так і всього, що випало з коробок, щоб можна було затестити шанс випадіння та зайнятися аналітикою. А тепер до танків.
Перший в списку М47 Iron Arnie, універсальний американський середній танк 8 рівня. Як кажуть у Wargaming, це беззаперечна зірка серед наших дебютантів. Це вдосконалена версія танка М47 Patton із посиленим боєкомплектом та бронею, за основу якого взята машина Арнольда Шварценеггера. Ну і нарешті рандом заполоняють реактивні танки. Довго ж ми їх чекали. Вітаємо БЗ-176, китайський важкий танк 8 рівня і перша машина з нової гілки, представники якої оснащені реактивними прискорювачами. Ще одна новинка — це Char MLE 75, французький легкий танк 9 рівня і дійсно унікальна машина для вашої колекції. Маневрений розвідник, гра на якому вимагає вміння, має два режими швидкості: стандартний та швидкісний. Він оснащений 100-мм гарматою з барабаном на 6 снарядів. Його відмінною рисою є здатність вести вогонь залпом з декількох снарядів замість одиночних пострілів. Один залп містить 3 снаряди, кожен з яких завдає 200 одиниць шкоди. Виглядає дуже цікаво, побачимо, як буде реалізовуватися ця нова механіка барабану. Ну і на додачу до нових премів буде два наших вже зрозумілих друга: Вайпера, італійська ПТ САУ 8 рівня з барабаном, і з надзвичайними 400 одиницями разової шкоди та 220 мм базового пробивання броні. Ну і АМБТ, американський середній танк 8 рівня з барабаном на 3 снаряди. Перший американський танк у грі оснащений барабаном з дозарядкою. Чи можна назвати цей танк конкурентом для Progetto 46? Про брелоки розповідати не буду. Про це я говорив в попередніх відео, і всі вони сюди потрапили. Щодо нових 3D стилів на танки, то це буде Юпітер Фульгур для Super Conqueror, Слейпнір для СТРВ 103Б, Астерій для Контркаро 3 Мінотауро, Констеласьон для Бачат 155-58, Леванте для Чар Футюр. Друже, як тобі ці стилі і чи взагалі вони для тебе несуть якусь цінність при випаданні? Ну і найголовніше, ймовірність випадання преміум техніки 8 або 9 рівня складає 2,4%. Також щоразу, коли ви отримуєте машину, яка вже стоїть у вашому гаражі, вам буде компенсовано її повну вартість золотом. До того ж, ви отримаєте слот в гаражі. Ось і все. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансово розвиток контенту, QR-код на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!